Життя солдатів в Афганістані було далеким від парадів. Продукти з дому ставали найбільшим скарбом. Хліб і сало – це було більше, ніж їжа. Їжу міняли у місцевих, консерви та цукор за кавуни й овочі. Іноді навіть ділилися з дітьми. Та війна не знала вдячності. Хтось витрачав гроші на магнітофони й килими. А ввечері в казармі звучала музика. Вона допомагала забути про війну хоча б на хвилину. Солдати прали одяг, жартували, ділилися листами і читали їх уголос. Але всі думали лише про дім. Та раптово тривога руйнувала спокій. Магнітофон падав на підлогу. Війна завжди нагадувала про себе. Уночі на посту солдати дивилися у зоряне небо, але спокій був лише ілюзією.